У дві тисячі двадцять першому році у Житомирі розпочали будівництво сміттєпереробного заводу. За рік вдалося збудувати приміщення, а далі чекали на обладнання. І вже у дві тисячі двадцять третьому році тут почали перероблювати сміття. Про роботу заводу, глибину переробки, робочі місця та плани на майбутнє говоримо з керуючим партнером товариства з обмеженою відповідальністю ем ес «Соціальний проєкт» Євгенієм Барахом. Можете розказати, на якому зараз етапі ви, чи дійсно запустили завод і будівництво вже завершено?
В цьому році був введений в експлуатацію завод, завершені загальнобудівельні роботи, і весь цей час, коли ми так зайняли таку інформаційну тишу, цей час був присвячений величезній роботі, яка була проведена і по пусконалагоджувальним роботам, і по технічному оснащенню, і по тестуванню, і по пошуку підбору навчанню кадрів. Тобто був великий масив роботи, який був проведений за цей час. І ми вже маємо певні показники, ми певне порівняння можемо зробити з тим, що ми планували і чого ми досягли вже зараз. Наприклад, ми планували, що у нас буде обсяг переробки на рівні вісімдесят п'ять тисяч тонн по року. На сьогодні ми бачимо, що існуюче обладнання, яке, на жаль, не адаптоване до українських реалій і реалій українського сміття, потужність буде не вище сорока тисяч тонн, сорока-сорока п'яти тисяч тонн по року, тобто вдвічі менше. І деякі інші показники, такі як виробництво альтернативного палива, яке було у нас на рівні заплановано тридцять тисяч тонн, зараз ми бачимо, що це буде на рівні без реконструкції дванадцять тисяч тонн і таке інше. Компост той самий, який ми планували як один із видів продукції для реалізації на комерційній основі, він не є належної якості, тому зараз ми в пошуку альтернативного рішення, чим його замістити і відповідно, що будемо виробляти додатково. Ми вже для себе визначилися, що без додаткових вкладень фінансових і реконструкції існуючої лінії по сортуванню і по виробництву альтернативного палива ми не досягнемо тих показників, які спочатку для себе планували. Тому нами, як власниками заводу, було ухвалено рішення щодо пошуку таких рішень технічних, визначення їх вартості. На сьогоднішній день ця робота вже теж проведена, відбувається сьогодні пошук кредитних можливостей для того, щоб, отримавши кредит, купити це обладнання, замовити його, купити, встановити. І, відповідно, в наступному вже році планові наші орієнтири – це серпень, вересень місяць наступного року, щоб вже діюче обладнання запрацювало на повну потужність відповідно до заявлених нами на початку показників.
Наскільки я розумію, це потребує певних додаткових інвестицій. Давайте поговоримо, скільки взагалі коштувало те, що зараз вже збудували, і те, що зараз наявне.
Угу. Ну, це, що збудувало, воно у нас орієнтовно становить близько суму там, десь майже, десь, приблизно десять мільйонів євро. Що стосується суми реконструкції, то я Для себе її ділю на дві частини. Умовно, перша частина – це реконструкція існуючого обладнання лінії по сортуванню і по переробки сміття і виробництву ер де еф, альтернативного палива. І друга частина – це заміщення компосту якимись іншими технологічними рішеннями. По додатковим сумам реконструкції можна сказати, що це не мільйон, а мільйони гривень точно. Значні знов-таки вкладення, але ми стоїмо перед вибором або зупинитися на цьому, або все ж таки вийти на відповідний рівень, до якого ми прагнули з самого початку.
Що вплинуло на те, що ви не отримали показник, до якого спочатку прагнули?
Ну, одна із ключових причин – це все-таки неадаптоване обладнання до е, існуючих сучасних е, реалій. І друга причина – це е, культура поводження з відходами. Я маю на увазі в нашому місті і в Україні в цілому.
Ви вже згадали про глибину переробки, але все-таки хочеться ще раз проговорити. Можете розказати, якою вона є та обсяги захоронення, простими словами, от для людини, яка не є експертом в даній галузі, щоб ми розуміли, на що це впливає, так?
Ну, я почну з кінця. Це впливає на якість ґрунтових вод, це впливає на якість питної води, це, в принципі, впливає на загальний стан екологічний нашого міста, де ми всі живемо. Я маю на увазі максимальне забруднення існуючого полігону, захоронення існуючого полігону. Якщо взяти ті показники, до яких ми прагнули вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, зараз ці показники тридцять-тридцять п'ять відсотків, але з пошуком заміщення компосту на іншу, на інший вид продукції і таким чином, виробляючи цю продукцію, ми зменшуємо відходи, які залишаються непереробленими, які везуться на полігон, вони будуть у нас падати. Я бачу це в перспективі наступного року, реалізації цієї другої черги рік-два максимально. Рішення ми це, я думаю, знайдемо, чим його замістити, і ну, відповідно, це спричинить падіння обсягів захоронення і, відповідно, спричинить підвищення рівня переробки. Для України на сьогоднішній день максимальним показником найвищої роботи якісті є, є переробка на рівні до двадцяти відсотків. А, ну, можете собі уявити, що буде, якщо це буде вісімдесят.
Яким є ринок відходів в Україні на сьогодні?
Він формується, він в процесі формування, бо з запровадженням нового закону про управління відходами, з появою нових видів послуг, з появою таких суб'єктів господарювання, як наш завод. Змінюється ринок, змінюється потихеньку і культура поводження з встановленням індивідуальних баків, з індивідуальним забором, з роздільним збором. Тобто все це питання, яке носить характер не одного дня, а напевно це роки, але тим не менше ринок, на мій погляд, в процесі формування і а, яким він буде, покаже час. Я сподіваюся, що ми, в принципі, спільними зусиллями прийдемо до європейських підходів запровадження не тільки відповідальності перевізника чи переробника, а й кінцевого споживача, суб'єкта, який послуги ці замовляє, населення, юридичних осіб.
Про тариф на переробку. Яка з цим ситуація і взагалі, чи є він сьогодні у Житомирі, чи тільки розглядається? От яка ситуація? Розкажіть про це.
Ну, тариф на переробку запроваджений, дозвіл на запровадження був наданий ще Здається, у вісімнадцятому році, коли на сесії міськради було утверджено, затверджений договір інвестиційний між заводом і міською радою Житомира. Депутати тоді проголосували, ми, ми тоді представляли план дій, да, в Житомирі, проект наш. Ну і з того часу десь до минулого року, коли вже були ухвалені рішення на рівні знов-таки міськради, виконкому, створені всі юридичні підґрунтя для того, щоб цей тариф запрацював. Окрім одного, те, що мав бути введений завод в експлуатацію. Він був введений, то відповідно ми планували, що з першого грудня почнемо виставляти тариф на переробку і завод почне функціонувати в повному обсязі. Разом з цим мерією було ухвалено рішення щодо а, зміни, пропозиція озвучена була щодо зміни джерела сплати цього тарифу не населення безпосередньо, а опосередковано через місцевий бюджет. Отримавши таку інформацію, нами, як власниками заводу, було проговорено між собою, що, можливо, є сенс там починати це не з першого січня і не з бюджету міської, міського бюджету, оскільки сьогодні вже і так і військовий стан, і велике навантаження, і є ряд задач, які потрібно теж вирішувати за допомогою бюджету, відтермінувати його введення на після завершення опалювального сезону і, наприклад, у березні місяці розпочати його нарахування і утримання з кінцевого споживача все ж таки з населення чи з юридичних осіб. Така пропозиція нами між собою погоджена. Будемо її обговорювати ще з міською радою і думаю, що з цього приводу знайдемо якесь спільне рішення, адже для нас теж важливо, що ну, ми розуміємо, що зараз війна, і ми розуміємо, що є певне навантаження на родинні бюджети, і, напевно, було б більш доцільніше перенести всю цю тарифну, тариф, введення тарифу, фактичне введення тарифу на після завершення опалювального сезону. Якось так.
Тоді давайте поговоримо про особливості роботи, так, от які зараз відходи можна перероблювати на сміттєпереробному заводі у Житомирі.
Ми можемо перероблювати виключно тверді побутові відходи. На жаль, для когось, на жаль, у нас, для нас, на щастя, і всі інші види відходів, які ми не перероблюємо, ми не можемо переробити, такі як, наприклад, там, не знаю, будівельні матеріали, або велике габаритне сміття, або залишки, рештки тваринництва, худоби і так далі. Це, це все ми не переробляємо.
Скільки вдалося працевлаштувати людей і які умови для роботи ви створили?
Ми планували залучити понад сто працівників, десь до ста двадцяти. Знову таки, враховуючи військовий стан, дефіцит кадрів на ринку праці, ми сформували на сьогоднішній день повноцінну одну зміну. Планували роботу як мінімум в дві зміни. А на сьогоднішній день вже десь шістдесят від працівників на заводі Працюють, забезпечені вони належними умовами праці, є у кожного шафа, є, є вбиральні, є душові, є кухня, є спеціальний одяг робочий, змінний і так далі. Ми одяг, є, є пральна кімната на, на заводі, в заводі. Тобто, в принципі, я вважаю, що основні базові умови, які мають бути забезпечені нами як роботодавцем, вони забезпечені. Є заробітна плата, є всі відповідні нарахування і утримання податків, зборів і так далі. Тобто, і те, що ми обіцяли, те ми виконуємо. Залюбки сформував більшу кількість, але ну, з, з кадрами зараз, на жаль, дуже велика проблема.
Проблема не можете знайти людей чи
Не можемо знайти. Не можемо знайти, як не дивно, але те теж потребує відповідної кваліфікації і фахового рівня, навіть те, що це сміттєпереробний завод, але ну, нам потрібні фахівці, люди, які будуть відповідально ставитися до своєї роботи і любити свою роботу.
фахівці в якій галузі, тобто от кого ви шукаєте?
Наприклад, це і механіки. Наприклад, це був великий час на пошук водіїв, навантажувачів, електрика теж ми шукали достатньо довго. Це і працівники на сортувальній лінії теж. До речі, жінки працюють краще, ніж чоловіки, на що ми звернули увагу саме на сортувальній лінії. Ось, ну, якось так. Я думаю, що це ситуація загальна по Україні сьогодні, така проблема. Ми не є виключенням.
Якщо не секрет, яку заробітну плату пропонуєте?
По сортувальникам у нас в залежності теж від того, скільки часу вже працює і так далі, і так далі. І десять тисяч гривень, і дванадцять тисяч гривень, і в принципі це не є межа, бо я казав, як тільки у нас завод буде, вже почне функціонувати, в тому числі з функціонуванням тарифу на переробку, йде автоматичне збільшення заробітної плати. Ми на цих показниках точно не зупинимося, будемо рости разом.
Хотіла запитати про плани на майбутнє, але ми вже про них поговорили, що планується реконструкція, тому е, наостанок хочеться запитати, чому саме Житомир? Так, чому саме в Житомирі вирішили побудувати сміттєпереробний завод?
Можна я по напівжартома, напівсерйоз скажу про те, що я вже інколи себе рахую житомирянином, тому що з Житомиром я знайомий ще з дві тисячі дванадцятого року. Так от трапилося, що а, у мене тут виявилися, з'явилися родичі, да, і по, по лінії дружини, то я, в принципі, з цим, з цим містом познайомився раніше. А чому? Тому і коли обговорювали, яке, яке місто обрати за пілотне, то я казав про те, що ну, як варіант, що близько до Києва, плюс я, у мене там ще є родичі, тому можна якось поєднати роботу із родинними справами, а, то так, так і визначили. Так і визначили, що тому, тому і Житомир а, став першим містом.